Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – розрізнення слів, які відповідають на питання «хто і що», побудова і записування речень. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Відкрийте, будь ласка, свої тоненькі зошити. Якщо у вас є місце у рядочку, від попередньої роботи пропустіть один тоненький чистий робочий рядочок, а з нового рядка від початку рядка через три пальчика запишіть сьогоднішнє число і слово травня. З нового рядка від початку рядка через два пальчика відступіть місце і напишіть два слова. З великої букви слово «класна», з маленької букви слово «робота». З нового рядочка, дітки, пропишіть, будь ласка, каліграфічну хвилинку. Велику і маленьку букву К разом. Цілий рядок. Намагайтеся писати букву К красиво, правильно, каліграфічно. З нового рядочка з маленької букви К пропишіть, будь ласка, слово «квіти». Цілий рядок. Дуже добре. А зараз, дітки, ми з вами виконаємо буквений диктант. На вашому екрані будуть з'являтися склади, буквосполучення. Вам необхідно їх записати у своєму зошиті. Перше буквосполучення в зошиті ми будемо писати з великої букви. Далі через кому всі буквосполучення записуємо з маленької букви. І в кінці останнього буквосполучення ми будемо ставити крапочку. Приготуйтеся, будь ласка, і будьте дуже уважні. Запишіть буквосполучення «га». Поставили кому. Далі, дітки, записуємо буквосполучення «ч». Поставили кому. Далі записуємо буквосполучення «ва». Поставили кому. І останнє буквосполучення «мо». Після нього ставимо крапку. Тепер перевіряємо, як мають виглядати записані буквосполучення у вашому зошиті. Га, че, ва, мо. Якщо ви десь помилились, не засмучуйтеся, будь ласка, виправте просто помилку і напишіть правильно.
Погляньте, будь ласка, на малюночки, роздивіться їх уважненько. Дітки, скажіть мені, хто це? Це метелик, мурашка і павучок. Давайте ми спишемо речення, в якому зустрічаються ці слова. Коника слухали бабка, равлик, бджілка, гець та корова. Будь ласка, запишіть це речення, спишіть його у свій тоненький зошит з нового рядочка. Перше слово коника ми пишемо з великої букви, тому що це початок речення. Наступні слова пишемо з маленької букви. Зверніть, будь ласка, увагу, що після слів бабка, равлик, бджілка, бджілка стоять коми, а в кінці речення ми маємо поставити крапочку. Сьогодні на уроці письма ми навчимося знаходити і розрізняти слова, які відповідають на питання «хто» і «що». Працювати будемо у нашому посібничку на сторінці 34-35, тому я пропоную вам, дітки, розгорнути сторінки посібничка та підготуватися до уроку. Перед тим, як ми почнемо працювати письмово, будь ласка, пригадайте, як правильно ви маєте тримати ручку у своїй руці, якими пальчиками, яку сторону нахиляти зошит, коли поклали його перед собою на столі, і головне, яка посадка у вас має бути під час письма, і де мають бути ніжки, як має знаходитися ваша спинка. На сторінці 34 перше завдання вгорі. Потренуйся написати букви і їх з'єднання. Будь ласка, розглядаємо перше буквосполучення «Б». Ці дві букви з'єднуються між собою верхнім з'єднанням. Наведіть зразок, який вам надрукували в зошиті. А тепер поряд, дітки, самостійно пропишіть буквосполучення «Б» у вашому першому рядочку. Наступне буквосполучення «за». Букви між собою з'єднуються середнім з'єднанням. Наведіть зразок у вашому зошиті, який вам надрукували для обведення. А поряд самостійно напишіть буквосполучення «за». Наступне буквосполучення «цю». Букви з'єднуються між собою верхнім з'єднанням. Наводимо це буквосполучення у своєму зошиті по зразочку. А тепер, дітки, поряд спробуйте написати буквосполучення «цю» самостійно.
І останнє буквосполучення у нашому рядочку – це м'який знак О. Зверніть увагу, що букви між собою об'єднуються середнім з'єднанням. Наведіть, будь ласка, в зошиті зразок, який вам надрукували для обведення. А тепер поряд у рядочку напишіть буквосполучення м'який знак О самостійно. Молодці, я сподіваюся, ви добре впоралися із цим завданням. Тепер розгляньте, будь ласка, малюночок, який знаходиться посередині зошита, сторінка 34. Допоможи гаджикові розділити малюнки на дві групи. Покажи стрілочкою місце кожного малюнка. Погляньте, будь ласка, перед собою на малюнку ми бачимо ліс, так, дітки? В лісі живуть лісові мешканці та ростуть різні рослинки. Давайте пригадаємо, дітки, які слова, які предмети відповідають на питання «що?». Це ті слова і ті предмети, які позначають неживу істоту. Тобто не істота, це неживий предмет, щось неживе. Ось погляньте, на нашому малюночку є кружечки, в яких зображені предмети, які можуть відповідати на питання «що?». Давайте їх знайдемо. Тобто це те, що не рухається, це не живі предмети. На питання «що?» відповідають такі предмети, як суничка, пеньок, гриб, шишка. Правильно, дітки, ці предмети, вони не рухаються, вони не бігають, не стрибають, не видають ніяких звуків. Будь ласка, приєднайте у своєму зошиті простим олівчиком ці предмети до питання «що», тому що вони відповідають саме на це питання. Так, дітки, добре. А тепер давайте пригадаємо, які слова, які предмети відповідають на питання «хто?». На питання «хто» відповідають істоти, тобто ті предмети, які живі, вони рухаються, вони бігають, літають, стрибають, вони видають різні звуки, вони харчуються. Так, дітки? Давайте, будь ласка, подивимося на малюночки і скажемо, які із цих предметів відповідають на питання «хто?». Це сова, Білочка, зайчик і їжачок. Правильно, будь ласка, дітки, саме ці малюночки простим олівчиком приєднайте до питання «хто?». Так от, ми з вами повторили, що існують предмети, які відповідають на питання «що?». Що це за предмети? Це предмети, які не живі, так? А які предмети відповідають на питання «хто?». На питання «хто» відповідають живі предмети. Тобто, що це не істоти, не живі предмети, хто істоти, живі предмети. Молодці, діти. А тепер давайте ми нижче, дітки, запишемо назви малюнків у відповідний рядочок. Ми щойно з вами об'єднали, які малюнки відповідають на питання «що» і які предмети яких малюнків відповідають на питання «хто». У перший рядочок ми маємо записати назви малюночків, які відповідають на питання «що». Гриб, шишка, пеньок, суниця. Після кожного слова ми маємо поставити кому і лише в кінці маємо поставити крапку. Всі слова пишуться з маленької букви, вибачте, будь ласка. Якщо у вас якесь слово не поміщається, то тоді вже ви його не пишіть. Наступний рядок ми маємо записати назви малюнків, які відповідають на питання «хто?». Це білка, їжак, заєць, сова. Всі слова пишемо з маленької букви, ставимо після них кому і лише в кінці ставимо крапку. Так, добре, дітки, молодці. Тепер переходимо з вами до сторінки 35. Нам необхідно скласти і записати одне речення зі словом з першого рядочка, тобто те, що ми тільки що писали, гриб, пеньок, шишка, суниця. І одне речення скласти з одним словом другого рядка, тобто білка, їжак, заєць, сова. Я вам пропоную свій варіант. У мене перше слово – це заєць. Тремтить від страху заєць. А друге слово – це суниця. У лісі назбирали смачної суниці. Ви, дітки, можете використати мої речення або вибрати якісь свої слова із тих, які ми щойно записали, і скласти та записати у зошит свої речення.
Головне, дітки, щоб одне речення було з тим словом, яке відповідає на питання «хто?». А друге речення має бути з тим словом, яке відповідає на питання «що?». Тобто одне речення з назвою істоти, друге речення з назвою неістоти. Так, добре, я сподіваюся, ви вже із цим завданням впоралися, а ми рухаємося далі. Погляньте, будь ласка, на наступне завданнячко. У нас з вами є слова. Послухайте їх. Ліс, миска, коса, ворота, гілка. Нам з вами необхідно поставити питання до поданих слів і замінити виділені букви так, щоб утворились слова, які відповідають на інше питання. Давайте поставимо питання до поданих слів. Ліс – що? Тому що це не жива істота. Миска – що? Тому що це не живий предмет, так? Коса – що? Так, це також не живий предмет. Ворота – що? Це також не живий предмет. Гілка – що? Це неживий предмет. Тобто, дітки, всі ці 5 слів відповідають на питання «що» і означають назву неживого предмета, не істоти. А тепер подивіться уважно, в кожному слові є виділена буква. Її потрібно замінити так, щоб слово, яке відповідало на питання «що», стало відповідати на питання «хто», тобто щоб змінилося на істоту. Ліс ми можемо замінити на лис. Лис хто? Миска ми можемо замінити на мишка. Хто? Коса ми замінюємо на коза. Хто? Ворота замінюємо на ворона. Хто? Гілка змінюємо на білка. Хто? Подивіться, тепер у нас із вами вийшло 5 слів, які відповідають на питання «хто» і позначають назву істоти живого предмету. Так, молодці, добре. А тепер, дітки, нам з вами необхідно щойно перетворені слова записати утвореними парами слів за зразочком. Подивіться зразок.
Шовк відповідає слово на питання «що?». Букву Ш ми замінюємо буквою В, і в нас виходить слово «вовк», яке відповідає на питання «хто?». Так от, дітки, всі наші попередньо утворені слова ми з вами маємо записати парами. Ліс, лис. І в цій парі букви, які ми замінили, маємо підкреслити простим олівцем. Далі наступна пара слів миска, мишка. Ми замінили дві букви С і букву Ш. Будь ласка, букви, які замінили, підкреслюємо простим олівцем. Наступна пара слів коса, коза. Букви С і букву З підкреслюємо, тому що ми їх у словах замінювали. Наступна пара слів ворота, ворона. Букви, які замінили, буква Т і буква Н, підкреслюємо простим олівцем у зошиті. І остання пара слів гілка, білка. Букви Г і букви Г і букви Б підкреслюємо простим олівцем, тому що ми їх замінили. Так, добре. А тепер, дітки, давайте спробуємо з вами розгадати ребуси дівчинки-родзинки, на які питання відповідають утворені слова. Погляньте, будь ласка, на перший малюнок. Що ми перед собою бачимо? На малюнку ми бачимо гриб. Букву Г у слові гриб ми закреслюємо і додаємо в кінці букву А. І що в нас виходить? І в нас виходить слово риба. Дітки, слово риба відповідає на яке питання? На питання хто, тому що це жива істота, так? Далі, на малюночку на другому ми бачимо куртка. Букву Т у слові куртка ми забираємо і читаємо слово без цієї букви. Курка. Так, дітки, скажіть, будь ласка, слово курка на яке питання відповідає? На питання хто, тому що це жива істота. А тепер увага! На малюнку ми бачимо гриб і куртка. Дітки, а ці слова на які питання відповідають? Гриб, куртка відповідають на питання що, тому що це не живі істоти, це предмети неживі істоти, тому вони відповідають на питання що. Дітки, запишіть, будь ласка, у рядочки між малюночками відгадані слова риба, курка.
Так, добре, молодці. А наостанок я пропоную вам взяти участь у грі «Піймай слово». Оплеском долоні нам необхідно упіймати слова, які відповідають на питання «що?». Я буду читати вам слова, які надруковані у вашому зошиті і у мене на екрані. А ви уважно слухаєте. Якщо слово відповідає на питання «що?», ви маєте плеснути в долоні. Якщо слово відповідає на питання «хто?», то ми нічого не робимо, а просто сидимо і тихо працюємо. Зрозуміли? Так, починаємо. Діти. Правильно, вони відповідають на питання «хто?», тому ми не плескаємо. М'яч відповідає на питання «що?». Подвір'я відповідає на питання «що?». Дідусь відповідає на питання «хто?». Пташки відповідає на питання «хто?». Дерева відповідає на питання «що?». Лавочка відповідає на питання «що?». Криниця. Нежива істота відповідає на питання «що?». Кішка. Це слово відповідає на питання «хто?», воно нам не підходить. Горобці. Слово відповідає на питання «хто?», нам не підходить. Гніздо. Слово відповідає на питання «що?». Вікно. Слово відповідає на питання «що?». Собака. Останнє слово відповідає на питання «хто?» і нам не підходить. Молодці, дітки, я сподіваюся, ви всі впоралися із цим завданням. Скажіть мені, будь ласка, з якими словами ми сьогодні познайомилися на уроці? Сьогодні ми з вами розпізнавали слова, які відповідають на питання «хто» і на питання «що». Які ж слова відповідають на питання «що»? На питання «що» відповідають слова, які означають неживий предмет, так, не істоту. А які відповідають на питання «хто»? А на питання «хто» відповідають слова, які позначають живий предмет, істоту. Молодці, дітки. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Блакитний мене влаштовує моя робота, синій я працюю добре, жовтий я можу працювати краще, помаранчевий халепа, зроблено кілька помилок, червоний мені потрібна допомога, зелений супер, мені під силу всі завдання. А я, дітки, дуже дякую вам за вашу роботу на уроці, за старанність, за увагу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!